До мене звернулися люди, які оплатили штраф ТЦК. Я в них запитав, де постанова, чи бачили ви її взагалі? Вони сказали, ні, нам просто дали рахунок ТЦК і ми пішли оплатили. Друзі, це не просто порушення закону, це щось схоже на рекет в 90-х. Коли вам дають рахунок і вам потрібно заплатити, незрозуміло що, кому і навіщо. Запам'ятайте, ніякого штрафу, якщо ви не бачили матеріалів адміністративної справи, якщо ви не бачили протоколу і найголовніше, якщо ви не бачили постанови про накладення штрафу. Навіщо це потрібно? Маючи постанову на руках, ви маєте можливість її перевірити і найголовніше оскаржити її в суді. Без постанови на руках ви втрачаєте свій шанс на захист. Не перетворюйте штраф на добровільний внесок у беззаконня та свавілля. Немає постанови, немає оплати. Дякую всім за увагу.